Жителі Ісландії обурені рішенням свого уряду не продовжувати переговори про вступ до Європейського Союзу. Тисячі протестувальників зібралися перед будівлею парламенту в Рейк'явіку, аби висловити своє невдоволення. Ми захищаємо демократію в країні. Ми не задоволені тим, як уряд ігнорує прагнення громадян, порушує обіцянки і не дозволяє виборцям приймати важливі рішення. У четвер влада країни відкликала заявку про членство у ЄС, надіславши офіційного листа, що підтвердило передвиборчу обіцянку правлячої партії. Втім, протестувальники назвали уряд самодержавним і виступили проти рішення влади, яку очолює лідер прогресивної партії Сігмундур Давид Гунлаугсон, наймолодший прем'єр-міністр країни.
Я тут, щоб продемонструвати протест проти самодержавних рішень, які приймались без врахування інтересів нашого народу. Це порушення парламентських прав. Це дуже серйозно, розумієте? Вони надіслали того листа, і важливо зазначити, що для нас усіх залишається незрозумілим, навіщо влада хоче погіршити наші відносини з іншими країнами.
Ісландія, населення якої трохи перевищує 300 тисяч осіб, подала заявку до Євросоюзу 6 років тому на тлі глибокої економічної кризи 2008 року у спробах стабілізувати ситуацію. Фінансова криза та втрата власних заощаджень ще більше зміцнила підтримку членства в ЄС в країні, яка традиційно була ізольована від континентальної Європи та мала конфлікт через квоту на вилов риби у водах ЄС, що є однією з найголовніших рушійних сил ісландської економіки. І хоча питання про євроінтеграцію планувалося винести на референдум, влада вирішила відмовитись і від нього, що спричинило кількатисячний протест громадян.